Чи скоро прийде до вас кохання і якими будуть ці стосунки? Є велика імовірність, що скоро у вашому житті з'явиться новий партнер. Це буде людина емоційно зріла, чутлива, яка вміє керувати своїми почуттями. Він може бути уважним, турботливим і мати дуже хорошу інтуїцію. По знаку зодіака, швидше за все, ця людина буде земної стихії – тілець, діва або козиріг. Він буде надійним, стабільним, практичним і відповідальним у ваших стосунках. І у вас буде таке відчуття, немов ви 100 років знайомі з цією людиною. А можливо, це і виявиться людина з вашого минулого, на яку от раптом відкриються очі, і ви зрозумієте, що ви цю людину кохаєте, що ця людина дійсно та, яка потрібна у вашій долі, яка потрібна для вашого серця. Та, на жаль, якісь зовнішні обставини будуть втручатись у ваші стосунки. Є навіть імовірність, що ваші стосунки не будуть довготривалими. Можливо, якісь друзі втручатимуться до вас, а можливо, виявиться, що хтось із вас не надто серйозний. Але ця людина буде дуже вам близька по духові, вона відіграватиме важливу роль у вашому житті. Ви разом прагнутимете до спільних цілей, надихатимете один одного, допомагатимете розвиватися. І між вами буде сильна пристрасть та потяг. Це буде доленосний зв'язок, який може різко змінити ваше життя. Ці стосунки можуть несподівано розвиватися і, на жаль, можуть так само несподівано закінчитися. Але вони принесуть вам важливі уроки. Вони дадуть вам важливий життєвий досвід. Завдяки цим стосункам ви змінитеся і будете зовсім іншою, новою людиною.